Я ж вам сказав, пропозиції, пропозиції були рекомендовані, ще раз говорю, рекомендації були.
Ви говорите, що ви брали до відома. Перший раз ви сказали, що ви не формували, не розглядали. А другий раз ви кажете, що ви, що ви розглядали.
Я й говорю вам, що ви, Юрій Орестович, ви не володієте ситуацією. Комісія не формує тарифи. Ну що ви зараз говорите? Ви ж в оману виборців вводите.
Та вона не формує тариф, я це прекрасно розумію.
Так ви мене питаєте, чи комісія брала участь в формуванні тарифів?
В розгляді.
В розгляді рекомендацій ми давали, але ми тарифи не формуємо.
Так, то в розгляді. Та я розумію, що ви не формуєте.
Добре, що ви це розумієте.
Ну, то я ж запитав в своєму запитанні, сказав, чи надавали ви пропозиції для зменшення ймовірного тих тарифів?
Дякую. Я не знаю, вам англійською піде, якщо я буду відповідати?
Та піде.
Піде.
Мені якраз піде.
Ви її вивчіть, тоді будемо говорити.
Ну, та я, бо я дипломований
Олександр
Non capisco
спеціаліст.
Підвищення може.
questo part.
Тарас, дивіться, ви не подумайте, що я вас підловлю. У нас є серйозна проблема.
Ні! Роман Миколайович.
Ми зараз, дивіться, у нас є атошники К десять, К тринадцять. Це не є якийсь укол ваш адрес чи якусь комісію. Е, я вже ходив до Германа, він десь якось погоджується. Є е, Бронецький, в нього є, те, в тебе сімнадцяте вересня, стара назва вулиці твоя, да? Там є проблема серйозна. Людям добратися на роботу проблема. Ми вже, я ходив до Германа, пробуємо зробити станцію Героїв АТО. Е, будинки побудуються тоді, атошники будуть щось, е, учасники, вибачайте, що так е, назвав це слово атошники, е, почнуть щось люди продавати свої, отримувати дивіденди хоча б від тих ділянок, коли вони будуть знати, що там буде рух транспорту, вартість тої землі підскочить зразу.
Ви не будете їздити.
Зразу перестануть вони бажання бігати до нас, дай мені в другому місці, дай тут. Реально зараз автобус Самбірська, він є е, прибутковий маршрут. Він там простоюють, вони всі на площадці, де мешканці мають е, взагалі-то поставити свої транспортні засоби, а не автобуси стояти там. Розумієте? Але він би міг їхати хоча б додалеко. Я не кажу робити лівньовку, робити водовідведення, перепрошую, е, дощових вод, робити покриття асфальтоване. У нас цих грошей нема. Е, Якщо хоча б зробити, засипати ями шутром, або так, як роблять в районі, це дорога така, і пустити хоча б перший раз автобус, що він просто пройшов туди, до Пилипа Орлика і повернув вниз, ви уявіть, яку проблему в Дрогобичі людей, мешканців, які живуть отам, Стуса, які збудували хати, затратили купу грошей. Ми навіть не знаємо, чи тече в нього дах, ми не ремонтуємо, чи в нього є світло в хаті потужність. Ми нас нічого не цікавить взагалі. Ті люди фінансують місто. В якійсь, ми не знаємо, робить не в ліс, але вони хоча б могли добиратись. Іначе в Дрогобичі завжди буде битва за центр. Центр не стане комерційний, хоче, хоче лізти туди, а ну я в центрі поживу. Тільки там піде автобус. Ви побачите, як буде розвиватися місто.
Роман Миколайович, Роман Миколайович, я вам
Так.
Тому я прошу, щоб ваша комісія, перепрошую, вже до кінця думали, як ми хоч до пів року наступного протягнемо маршрут.
Я зараз, Мирослав, я відповім. Ні, Роман, Роман, дивися.
Дотягнемо то до Пилипа Орлика автобус один самбірський на годину, щоб забирав людей в час пік.
Рома, Нова Волоща, маршрут номер п'ять. Їздить від Нової Волощі до вокзалу. Там нема проблем продовжити маршрут до Стуса, там буквально пару кілометрів.
Я говорю Самбірська.
Кілометрів. Але він є.
Мирослав, Мирослав, я дякую.
Є маршрут цей.
У вас тисячу людей в день ми рахували. Я проводив. Чому ми так говорили тоді за Демків? Ми хотіли робити велику станцію, тому що багато людей всієї Самбірської, зверніть увагу, всі йдуть через дитячу поліклініку, щоб сісти на автобус, бо до Самбірського далеко. Розумієте, питання вирішити комфортності проживання і швидкості руху добратися людей на роботу.
Будьте здорові.
У мене працівники запізнюються і в багатьох. Ми вирішили питання Самбірської перед Євстрому. В восьмій годині, це ми за це йому навіть тоді подякували Земельницькому. В восьмій годині автобус не їздив. Зараз Самбірська їздить до десятої години.
Роман Миколайович, я вам дякую. Значить, дивіться, з приводу цієї теми, це ви вперше озвучили, на наступному засіданні комісія розгляне це питання і у випадку доцільності ми дамо протокольне доручення Департаменту міського господарства розглянути створення цієї зупинки, про яку ви кажете, так само, як і зверталися мешканці Володимира Великого пані Олександра Лисак з приводу зупинки на вимогу біля церкви на Володимира Великого. Андрій Євстахович Янів вже повідомлений про цю ситуацію і, напевно, що взяв до відома.
Ще додатково немає е, маршрутки, яка везе людей на Ж Д вокзал. Немає. Вісім поскасували, а не дали. І Коновальця, і Володимира Великого залишились без маршрутки на Ж Д вокзал.
Я, я зрозумів, пані Олександра, я, я можу порадити звернутися з листом до міського голови і з копією до мене.
Зупинка була названа Володимиру Віктора
Дякую.
Юр.
Добре, є ще якісь зауваження чи застереження до даного звіту?
Немає, немає.
У мене.
Будь ласка.
Ну, е, з того всього, що я щойно почув, я зрозумів одне, що десь перекладається робота на комісії, депутатські комісії. Та робота перекладається, яку би мала робити міська рада, виконавчий комітет Дрогобицької міської ради. Я просто зараз постояв, е, посидів, послухав, я зрозумів, я також є голова постійної комісії земельної, я собі думаю, чи повинен я, як голова земельної комісії, члени нашої земельної комісії, пізніше нести відповідальність за е, відділи архітектури, правове забезпечення, відділ приватизації і так далі. У мене тоді просто виникає, я дивлюсь, отак зі сторони, от я подивився, у нас є, е, у нас є Юра Кушлик також, і десь, зараз, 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 пан Тарас, Тарас Ярославович, я вам зараз дам, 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 зараз.
Можна вам запитання дати? Ви маєте повноваження і право? Можна запитання? Бо ви, ви зараз... Ви... Так.
Ось. Я так розумію, що все-таки в
Мені треба дати, я беру собі.
Що, Ю-, що Юра Кушлик?
кінцевому випадку, в кінцевому випадку, це до вас ніякого,
Яке питання до мене? Ну, в якому контексті ви назвали моє ім'я просто? Мені...
що ви так само є голова комісії, так.
Ага, все, зрозумів, бо ви не закінчили речення, я хотів почути.
Просто не Е, до чого я веду? Веду я до того, що в кінцевому випадку ми зводимося до того, що говорив колись Тарас, наш колега, що вся відповідальність буде лягати на нас, депутатів. На нас, депутатів. І в місті, в Дрогобичі не будуть пам'ятати працівників виконавчої гілки влади, а будуть пам'ятати нас з вами. І в мене зараз пропозиція, та давайте тоді ми собі збільшимо повноваження і будемо виконувати роботу виконавчої, виконавчої гілки влади. І тоді до нас можна буде ставити ті запитання і зобов'язання, які ставимо сьогодні шановному нашому Тарасу Климу.
А, то ви про зарплату.
Значить, шановні, шановні, шановні колеги, значить, я так зрозумів, що ви дуже погано знаєте свої положення про комісії і що там, і які повноваження у вас є.
А якщо ми не можемо збільшити, тоді давайте заслухаємо звіт і зрозуміємо.
У вас і так дуже великі повноваження, які ви не забезпечуєте своєю роботою. Друге, що я хочу сказати, ніхто вам не заважає, наприклад, якщо ви хочете щось по архітектурі, чи по екології, чи по довкіллю, чи по транспорту, будь-яке питання вирішити, це є е, голова комісії для того, щоб викликати певну структуру до себе на комісію, щоб вона нам прозвітувала. І в першу чергу, шановні, не їх там плекати і казати, що вони щось не роблять, а показати їм, в першу чергу, шляхи вирішення тих чи інших питань. І потім ваше, як ініціатива депутатів, винести ті питання, які можуть вирішитися, і для того, щоб вони далі могли розвиватися, підготовити проекти рішень. І після того сесія міської ради ті проекти рішень приймає. А ви зараз займаєтеся, ви зараз, конкретно я до вас звертаюся, це є популізм, в якому дуже, ну, дуже некоректно звучить зауваження, і коли кажуть, коли виконавча структура влади, не дивлячись на те, що опозиційний блок повністю вставляв е, палки в колеса, все-таки, все-таки, все-таки взяв і виконали ми бюджет.
Нема в Дрогобичі опозиційного блоку.
І дякуючи всім депутатам, які, до речі, до речі, на всіх решта комісій, які є, депутати викликають, ходять, і нема ніяких проблем, наприклад, за, про забезпечення тої чи іншої людини. Ви навіть прийняли окремо юриста, який би міг давати консультації і відповідати на ті, на ті чи інші питання. Але депутатський корпус, якщо щось хоче вирішити, він вирішує. І йому нема такого, щоб тут е, щось не вирішувалося питання. Або ми, е, ми були окремі. Ви так розділили виконавчу структуру влади і від законодавчої структури, від е, міської ради. Нема в нас окремо. І не мрійте про це, тому що ми працюємо в співпраці. І тільки дякуючи нашій співпраці, до речі, дуже е, З деякими, е, з депутатським корпусом, я думаю, що це рідкість, щоб була така міцна співпраця. Я не беру окремих депутатів, які е, приходять сюди тільки для того, щоб е, похизуватися перед камерами і виголосити якісь промови, потім ідуть геть. Я говорю про тих депутатів, які кожен день працюють на своїх округах, які кожен день приходять і вони знають, що зроблено, який, який розмір асфальту в них поставлено, де в них сніг прибрано, де люка в них не вистачає і так далі, і тому подібне. І вони, якщо не напряму звертаються до мене чи до заступників, то вони звертаються у відкрите місто, працюють по системі відкритого міста і вирішується проблема. І ці проблеми вирішуються, повірте мені, досить е, гарно. Тому що, е, як самі сказали, ідеальна робота, ідеальна робота е, робиться не тими, хто е, її там десь е, прогнозує, а тими руками, які діють цю, цю роботу, які виконують цю роботу. А виконують цю роботу в місті Дрогобичі виконавча служба. І при цьому дефіциті коштів, при цих негараздах, які все нам залишилося, з якими ми зараз стикаємося, з якими ми маємо, наша виконавча служба, що би хто не казав, працює. І працює досить добре. Да, в нас є помилки, там в нас є е, деякі халтурщики, я не побоюсь. Да, є злодії, теж не побоюся. Але, е, як ви прикажете е, нам всіх їх зняти, здерти, коли немає ні одного е, доказу? Коли я прошу, людина мені каже, от так як сьогодні, е, що от злодії обізвали, останніми словами, я кажу, напишіть, будь ласка, є правоохоронні органи, напишіть, підпишіться, ви побачили, ви зробили це, є заява, нема заяви. Я кажу, то чому не написано? А з мене би шкіру здирали, я не буду це писати. Я кажу, чому? Питання, поможіть нам. Ні, то так не можна. Потім мені там причин нема. А приходять до мене постійно. І на всіх, на кожного з вас кажуть, що кожен із депутатського корпусу злодій, із виконавчих структур злодій. Всі ми злодії, розумієте? А хто це посилає? А це посилається отут, коли собі кожен з нас дозволяє такі вислови, дозволяє собі приниження, дозволяє принизити іншу людину. Оце є саме жахливе. Тому я зараз, ми, я зрозумів, зауважень, застережень немає по даному звіту.
Шановні колеги-депутати, я вас прошу своїм одностайним голосуванням підтримати комісію, оцінити її роботу. А окремо від комісії я хочу висловити велику подяку Гринчишин Ганні і Надії Лепак, без яких робота комісії була би неповноцінною. Дай вам Бог здоров'я, ми вас вітаємо.
Все. Ну, це є виконавча структура влади.
Ставте на голосування.
Я ставлю на голосування. За основу і в цілому. Ставлю на голосування.
Хай ставить до відома чи до...
Оцінки немає. Ні, там оцінки немає, до відома.
Взяти до відома.
Визнати ідеальним.
Ну, ідеал оцінювати не можна, розумієте? До, до відома, тут, тут є все написано.
Чекай, чекайте, була пропозиція голови комісії визнати роботу комісії ідеальною. Давайте це.
Ідеал не оцінюють, розумієш?
Ідеали насолоджуються.
Неможливо. Так, все.
Так.
Так що хто
Значить, тоді прошу внести проект рішення.
Давайте, давайте не, не перетворювати в балаган, це не цирк, це серйозні, це серйозні, серйозні у нас речі, і нам ще треба розглянути два питання, які стоять на порядку денному, і щоб ми вже могли з чистим сумлінням закрити нашу сесію і готуватися до проведення наступної сесії.
Насолодитися.
Тому я ставлю на голосування, щоб взяти до відома. От нехай насолоджується ідеалом, але...
За основу і в цілому
Ні, за основу і в
Олег Васильович,
проект, проект
цілому.
словом ідеал
рішення.
Так, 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 так як в рішенні.
визначте.
За основу і в цілому рішення.
двадцять вісім за. Е, рішення двадцять, двадцять шість за. Рішення е, прийнято. Е, тепер у нас ще є два рішення. Будь ласка, Олег Дацюк.
Там ще, по-моєму, восьме і дев'яте, ні?
Це з попереднього порядку денного.
Восьме, дев'яте ми, ми, ми приймали.
А ми прийняли.
Корупція.
Мачишин, Мачишин рішення і
Корупція.
Восьме, дев'яте ми приймали економіку.
А, все, дякую, зрозуміло.
Все, все.
Чуєш? Ти хочеш зразу виходиш з хати, гудзики зав'язуєшся.
Шановні колеги, ваш, на ваш розгляд виноситься проект рішення за номером десять про внесення змін до рішення сесії номер п'ятсот чотирнадцять про затвердження положення про призначення стипендій для провідних спортсменів міст Дрогобича та Стебника. Коротко, там просто є юридична невелика правка в частині, хто має право обирати тих стипендіатів, там вже створена комісія. Це чисто законодавець нам так трактує, тому такі невеличка зміна є в тому.
Є зауваження, застереження. Ставлю на голосування в цілому, за основу і в цілому. Будь ласка, визначайтеся. двадцять вісім за, рішення прийнято.
Дякую.
Наступне, будь ласка.
Наступний проект рішення за номером одинадцять про зміну істотних умов праці та затвердження штатної чисельності працівників Дрогобицького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Це, цей проект рішення має дві частини. Перше, це держава передає органам місцевого самоврядування цей центр, і зараз він стає установою Дрогобицької міської ради. Це і раз.
Добре, став.
І зміна чисельності, вона фактично не змінюється. Там є люди, які знаходяться в декреті, і кількість їх буде дванадцять чоловік.
Ставлю, поступила пропозиція ставити на голосування. За основу і в цілому. Ставлю на голосування. Будь ласка, даний проект рішення. За основу і в цілому. двадцять сім за, Добко за.
Дякую.
Е, у нас порядок денний вичерпаний. Вважаємо. А, різне, добре, різне, так.
Різне, різне.
Різне у нас от є звернення, будь ласка. Звернення перше, то, що стосується у зв'язку з військовими діями України постійно.
Якщо можна, я зачитаю, або Ігор, якщо...
Так, вже зачитували ми. Але там просили розділити.
Ні, два рішення окремо.
Так.
Два, два звернення.
Два звернення.
Єдине, що їх адресувати від Дрогобицької
Два звернення окремо. Щодо книги і...
Від, від ради загально зробити.
Про книгу.
від Дрогобицької міської ради.
Не від Свободи.
Ігор, давай по тому зверненню поясни, бо ти автор того звернення по, по книзі.
Або від всіх фракцій.
Шановні колеги, хвилинку вашої уваги. Ну, власне, мова йде про е, книгу, яка, сподіваюся, стане е, такою настільною книгою для формування армійських статутів. Так? І нам буде приємно, власне, що Дрогобичина має до, це, до цього безпосереднє відношення. Книга е, професора Ярослава Яремка, так, «Нариси історії військової термінології», яка далеко виходить, власне, за межі якихось лінгвістичних концепцій, так? І сприяє не лише відновленню військової термінології як засобу утвердження україномовних військових статутів, а й висвітлює на широкій дослідницькій основі там словники, військові видання, раритетні різні джерела, так? Власне, висвітлює шлях українства до свободи, незалежності і скріплює національну ідентичність. Так коротко. Вважаємо, що ця книга повинна працювати. Повинна працювати в армії, в міністерстві, власне, військовому, щоби сформувати таку потужну українську, перш за все, науково-ідеологічну базу для творення нашої армії. Отак в двох словах коротенько.
Вона повинна була бути ще вчора. На жаль. Тому ставлю дане звернення на голосування, щоб це йшло звернення від всієї міської ради. Хто за, прошу проголосувати. Тут є просто, шановні депутати, є підписи, і зразу можна підписатися всім депутатам. І друге, наступне.
І друге звернення, колеги, це то, яке було озвучено щодо окупованих Території, продовження торгівлі з ними, блокади і так далі. Е, я би просив, бо думаю, що в принципі тут в залі немає, хто би виступав якоюсь особливою іншою думкою, тим більше, що висловилися керівники двох інших фракцій, знаю, що підтримуються тими, що і не виступали. Тому прошу поставити дане звернення на голосування, щоб воно було скероване не тільки від одної фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а загалом від Дрогобицької міської ради. Нікого нема заперечень. Прошу голову поставити на голосування дане звернення.
Е, Ставлю на голосування дане звернення. Е, Прошу визначатися, депутати.
За двадцять п'ять.
За двадцять п'ять, двадцять шість.
І Демко двадцять шість.
Добре, е, значить, е, сесія завершена, ми порядок денний завершили. Готуємося до другої. Тепер закриваємо сесію. Все, дякую всім. До другого числа.
Е, Олег.